Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні воно присвячене одному або майже одному аромату, тому що я буду говорити в основному про аромат від бренду Xerjoff, який називається «Ідеальний букет», але я буду порівнювати його з іншими двома ароматами, які, на мою думку, схожі між собою. <laughs> Ось так. Тому сьогодні мова піде, в принципі, про три аромати, які так чи інакше в якійсь мірі подібні один на одний. На жаль, у мене немає четвертого аромату докупи. Я думала, що я його знайду, але я згадала, що відливант цього аромату я подарувала своїй мамі. Це аромат від арабського бренду Lattafa, який називається Рагба. Я думаю, ви всі чудово знаєте цей парфум Рагба. Він е, в якийсь період гримів на Ютубі, багато хто його купував, хвалив і так далі. От мені пощастило з ним познайомитись через відливанти. Я пам'ятаю, що мені надсилала цей відливант Ксенія. І у мене на каналі є відео порівняння двох арабських ароматів. Якщо вам цікаво, то пошукайте, а якщо я не забуду, то я прикріплю посилання в інфобоксі на те порівняння. Тому, в принципі, мені той аромат здався подібним на ще один, і я, власне, подарувала мамі той відливант, досить великий відливант на десять мілілітрів, але мені не потрібно. От, тому обійдемося сьогодні лише трьома ароматами. І давайте розпочинати. Перший, власне, парфум, ну, заради якого і розпочалась ця епопея, заради якого я захотіла записати це відео. Ну, по-перше, я отримала запити від вас. Це ідеальний букет Casamorati, Xerjoff, лінійка Casamorati. Це прекрасний аромат, і ви знаєте, не те, щоб це була якась моя гостра хотілка, або там якийсь такий неймовірний аромат. Так, він мені здавався таким ем, давним-давно, але зараз уже на ринку стільки парфумів, і я зустрічала подібні на нього, і в мене є цілий флакон, який на нього подібний. Тому я особливо за ним ніколи не ганялася, але коли я побачила вигідну ціну для себе, я подумала, що ну, треба, напевно, закрити цей гештальт, поставити собі ось таку тридцяточку. І тому, власне, я його і купила. Але наголошую, що це аромат не унікальний, на нього є подібні. Можливо, не один в один. Зараз ми з вами будемо розбиратися в нюансах. Я всі три аромати, які в мене є, нанесла на серветки і буду коротко про кожен з них розповідати. Отже, що стосується цього аромату, я виписала, комп'ютер зараз не зі мною, тому я виписала піраміду собі в блокнот. Зачитаю, це аромат дві тисячі десятого року. І коли я дивлюся на ті парфуми, з якими я буду порівнювати сьогодні ось цей ідеальний букет, це все ж таки початківець, тобто це перший аромат в цьому направленні, в цьому звучанні. Парфумером даного аромату є Жак Флорі. Я подивилася, що у нього не така велика картотека ароматів, які він створив. Він створив, здається, шостий опус для Amouage, і він створив психоделік для Jovoy. От, я не знайома з психоделік, але я думаю, що багато хто з вас знає, що це за такий потужний парфум і може скласти якесь певне уявлення про даного парфумера. Отже, в верхніх нотах у нас кориця, мускатний горіх, в серці дерево гваяк, сандал, кедр і папірус. База, ваніль, кумарин, цвіт тютюну, лабданум, мускус. Я візьму серветку. Це дуже красивий, приємний вишневий аромат, незважаючи на те, що тут немає вишні, але кумарин, який заявлений в базових нотах, він якраз таки і може давати вишневість ароматам. Якщо ви бачите в парфумі, в піраміді кумарин, то, скоріш за все, ви почуєте деяку таку відголоски вишневості. Особливо, якщо цей кумарин поєднаний з якоюсь деревиною або з корицею, що найчастіше видає ось таке от звучання вишні. Вишня така скоріш кальянна. Вона, цей взагалі аромат, він дуже приємний, він дуже згладжений, в нього немає гострих кутів, він дуже такий обтікаємий парфум. Я пам'ятаю, що коли я з ним познайомилася, ну, років, напевно, сім-вісім назад, от я думаю, десь от такий, ось такий період, коли я з ним познайомилася, він мене дуже сильно вразив, він мені здавався суперголосним, насиченим, дуже вишневим і так далі. Але зараз я розумію, що він, можливо, формула дещо змінилася, він такий е, досить спокійний аромат, я би сказала, так, він приємний, в нього витончений шлейф, він... Тут відчувається кориця, але не занадто. От в перших випусках, як мені здається, там була більш така ярко виражена кориця. Тут все настільки гармонійно, настільки все обтікаємо, як я вже сказала. Це аромат спецієвий, але спеції такі солодко згладжені, якісь такі. Я не відчуваю тут особливо якогось мускатного горіха, незважаючи на те, що він тут заявлений, і це така досить гостра нота. Дуже-дуже такий м'який парфум. Ніякої квітковості, незважаючи на назву. Ну, деревина тут дерево гваяк, сандал, кедр – це такі деревинні складові, але я би не сказала, що тут от прям дерево гваяк або там якийсь удовий момент. Ну, тут така ніжна, помірна деревина.
Аромат побудований навколо спецій, в, і всередині цих спецій вишня. Красиво, обтікаємо, ніжно. Ну, я би не сказала, що щільно так, ну от помірна така щільність у нього. Помірний шлейф і стійкість. Я на собі відчуваю, напевно, до шести годин цей парфум. Гарний. Переходимо до другого. Це супербюджетний арабський бренд Kelsey Berwin, і аромат називається Al Mazyoona. Саме з цим парфумом я порівнювала Рагбу від Lattafa і виявила, що ось цей мені подобається більше, ніж Рагба. Я в Рагбі не відчуваю вишневості. От в чому прикол. <laughs> Я знаю, що багато хто навпаки відчуває в Рагба, в Lattafa Рагба вишневість, але це не я. Там для мене більше деревини, аромат такий солодкуватий, він такий щільний, більш про деревину і зовсім майже немає вишневості. От так по пам'яті. Але, як я вже казала, в мене є відео порівняння. От, що стосується цього аромату, ну давайте спочатку м, зачитаю вам піраміду. Цей аромат дві тисячі п'ятнадцятого року, тобто на п'ять років пізніше вийшов. В верхніх нотах тут карамель і кедр, в серці у нас сандал і амбра, і в базі ваніль, уд, мускус. Як бачимо, піраміда зовсім різна, і аромат має дещо інше звучання, але все ж таки чимось він подібний, і подібний він саме ось цією кумариновою такою вишневістю, тому що тут також не заявлена вишня, але вона тут відчутна. Тут більше, більше деревини, вона тут ярко виражена і така, можливо, дещо топорніша, тобто дещо грубіша така от деревина. Тут пудровість відчувається, от ніби сандал, от пудр, стружка така сандалова, ніби як пудра сандалова, така деревинна. І спецієвість. Зі спецій тут нічого, ваніль. <laughs> Карамель, кедр, ну карамель, ну солодкавість тут якась є, але я би от скоріше сказала, що це аромат про боби тонка, про кумарин, про деревину і солодкі спеції. От. І якщо зараз я візьму серветку від ідеального букету і порівняю, то вони от так от при паралельному затесті вони різні. Ідеальний букет – це м'який аромат, він дуже, як я вже сказала, обтікаємий, він дуже жіночий, дуже приємний. Тут немає нічого, що може вибитися з цієї піраміди. Все дуже мило. От такий милий, приємний аромат. То цей В нього більш характеру, я би сказала, от з цього арабського аромату, хоча не подумайте нічого поганого, тут немає ніякої амбродеревини, ніяких арабських баз там і так далі. Аромат не противний, навпаки, він дуже приємний. Він свій час також наробив галасу на Ютубі. Багато хто його купував саме через те, що там багато хто відчував вишневість. Якщо їх порівнювати, вони все ж таки різні. Отак от при паралельному затесті, от єдине, що їх ніби як об'єднує, то це деяка вишневість кумаринова. Тут більше деревини, більше напору в цьому ароматі, можливо, цей уд, але знову ж таки, це не той уд, якого слід боятися, це не той уд, який може придушити або може видавати е, сільхоздвор, це не той е, уд. Тут більше спецій в арабському ароматі, більше спецій, менше вишневості, от більше в шлейфі цю вишню відчуваю, отут от на блотері прям взагалі немає. Ой, якщо між ними обирати, я би надала перевагу, напевно, ідеальному букету, тому що він дуже милий, приємний, жіночний, без грубості. Розумієте, цей дещо грубуватий, але він так само приємний. Якщо паралельно їх не порівнювати, то вони все ж таки подібні. От щось їх об'єднує, як я вже сказала, ось ця от кумаринова вишневість, да, яка спецієвість, деревинність тут є, але при паралельному затесті, як ми з вами виявили, аромати різні. Різні. Арабський клон, ну, клон, я його називаю, хоча він не клон, він більш грубуватіший і більш яскраво вираженіший, якщо можна так сказати. Він такий шлейфовий, густий, він щільніший набагато. Ідеальний букет, він такий приємний, навіть якоюсь полуничкою мені зараз пахне. Ну і, власне, третій аромат, якого в мене, на жаль, чи на щастя, немає в повноцінному флаконі, це аромат від бренду The House of Oud, який називається Golden Powder. У мене лише ось такий от маленький відливантик. Він має е, сходство з ідеальним букетом, але тут більше якоїсь реально пудри і такої, знаєте, я навіть хочу нанести собі на шкіру. Пудра така, тут є ніби як чуть-чуть якоїсь запліснявілості, от як на мене. От щось таке, ніби, можливо, це як пачулі таке, знаєте. Е, давайте я зачитаю вам е, піраміду ось цього, до речі, коли я пішла в піраміду. Аромат дві тисячі шістнадцятого року, тобто маємо на увазі, що ідеальний букет дві тисячі десятий, Al Mazyoona дві тисячі п'ятнадцятий і The House of Oud у нас дві тисячі шістнадцятий рік, і коли я пішла в піраміду, вона просто ідентична ідеальному букету. Один в один. Однакові піраміди. А це мене навіть трошки розлютило, тому що ну це просто, ну як так можна, да? Тобто це злизали, абсолютно злизали піраміду, але Стартує аромат схоже. Тут одразу відчувається кориця, така свіжозмелена якась така, знаєте, прямо ця от така пудрова складова кориці, коли ця спеція кудись додається в якусь випічку. От прям дуже яскраво, тут багато деревини. Тут більше відчувається от кедру, сандалу, от такої деревинної складової. Тут майже немає вишневості, вона десь там в базі дуже сильно захована, хоча тут, як я вже сказала, ідентичні піраміди. Тут так само в базі кумарин, ваніль. Можливо, я тут більше відчуваю цвіт тютюну, якраз от якусь таку тютюновість дещо. Аромат багатошаровий, він розкривається поступово, він, він цікавий. От єдине, що мене, ну, прямо <laughs> розлютило, реально, це ідентичні піраміди. Ну, типу, це прикол якийсь. На фрагрантиці е, порівнюють його з ідеальним букетом, але прям таких, знаєте, прям явної такої от м- схожості я не відчуваю, хоча вони в одному направленні, безумовно. От зараз ось цей The House of Oud на моїй шкірі стає більш, більш обтікаємим, таким от подібним уже до ідеального букету, більш такий згладжений парфум, знаєте. Да, от зараз він стає просто дуже схожим на ідеальний букет. Я не розумію, для чого це робити. У мене немає жодного повноцінного флакону від даного бренду, і мені здається, що я, власне, знайома лише з ось цим ароматом. Ем, Golden Powder від The House of Oud. Більше я нічого не знаю. І тепер вже навіть не знаю, чи хочу знати. <laughs> Вибачте за таку тавтологію. Ну, ну, типу, красиво, ну, типу, але для чого? Якщо в нас вже є ем, ідеальний букет. Красивий. The House of Oud теж красивий, але тут, тут менше спецій, як на мене, якщо не враховувати корицю. Тут багато кориці, тут багато деревини, і тут майже я не відчуваю вишневості. От їх основні такі відмінності. Він солод... Тут пудра, от реально, він і називається Golden золота пудра, да, якщо я правильно перекладаю. От тут реально відчувається якась така пудра, пудра цікава, ніби кориця змішана з якоюсь такою стружкою деревною, і от така, знаєте, пудра якась деревна, дуже цікава. Тут структура пудри відчувається в цьому ароматі. Дуже цікавий парфум. Так, безумовно, він подібний на ідеальний букет, ну, але це не клони, незважаючи на ідентичні піраміди. Вони все ж таки різні, з якимись моментами, які от десь пересікаються.
Нюхаю ще всі. Ну, всі по-своєму, всі по-своєму красиві. Знаєте, якщо підвести якийсь підсумок, то я би сказала, що ці парфуми не схожі між собою, лише е, якимись е, окремими моментами. Це е, якщо ми порівнюємо паралельно. Да? В цьому і прикол <laughs> порівняти паралельно, тому що коли ти не порівнюєш паралельно, тобі здається от одне, а коли ти починаєш прямо якісь нюанси винюхувати, то виявляється, що воно якось не так. Але все ж таки, друзі, все ж таки, якщо для вас дорого ідеальний букет, але ви а, хотіли би от щось подібне, хотіли би ось таку от легку вишневість, тому що це все ж таки не, не такі яскраві вишні, там, як у Тома Форда, до прикладу, чи це зовсім інші вишні, це не вишні люксові, такі як в Герлен, да? Це вишня кальянна, саме кальянна, тут відчувається, можливо, якась деяка така тютюновість ледь. Вишня за рахунок не самої вишні, а за рахунок кумарину. От якщо от таке вам подобається, якесь таке тягуче спецієве таке звучання, і, але для вас дорого Casamorati, ну можна полювати на тридцятку, на Notino, іноді вистрілюють гарні ціни. От, але якщо для вас дорого, то я все ж таки би порадила пошукати ось цей аромат. Я зараз не знаю, скільки він коштує, але колись він був дуже бюджетний. Я впевнена, що він, ну, принаймні, він дешевше, ніж ідеальний букет, це точно, і тут сто мілілітрів. Да, він грубіший, він більш такий насиченіший, більш топорніший, якщо можна так сказати. Ну, от в нього немає цих обтікаємих таких кутів, але він все рівно красивий. Я його носила, я, в мене цей аромат вже дуже давно, от зношено, ну, півфлакончика, я його реально носила, він мені дуже подобався, він мені здавався просто ідентичним до ідеального букету, коли в мене ще його не було. Ну, от красивий, красивий. І The House of Oud, ну, він також дороговартісний, тому тут, как би, я не знаю, вони з ідеальним букетом, в принципі, в одному ключі, як я вже сказала, але все ж таки різні. Для мене в The House of Oud більше пудри і деревини, і менше спецієвості, і вишні, ну, майже немає. Тому, ну, от якось так. Я сподіваюся, це відео було для вас корисним. І, до речі, якщо говорити про Lattafa Raghba, то я би її не порівнювала з ідеальним букетом, тому що я там не відчуваю вишневості, особисто я. Але, ну, я знаю, що багато хто там відчуває вишневість, їм подобається цей парфум і так далі, тому, в принципі, Вибір за вами, але якщо обирати між ось цим Al Mazyoona і Рекбою, я обираю ось цей. Тут для мене цікавіше звучання все ж таки. От. Не шкодую я, в принципі, що купила ідеальний букет, тому що, ну, в нього він, як я вже сказала, був перший <laughs> в цьому такому кумариново-вишневому направленні. Я його колись мріяла про нього багато років тому. Тому вважаю, що тридцятка на моїй полиці – це вдала знахідка, покупка, полювання. Тому що, в принципі, я купила його тільки тому, що була гарна ціна, інакше я б його не купила. Все. <laughs> Якщо ви знаєте якісь аромати подібні на ідеальний букет, обов'язково напишіть в коментарях. Я впевнена, що моїм глядачам це буде цікаво. Дякую, що подивились це відео, і до нових зустрічей. Всім па-па!